Ти звідки взявся? Ти зрізав якір?
Так.
Ну, і що ж ти збираєшся робити?
Де О'Брайен?
Поганий був моряк. Слухай, Гокінсе, самому тобі з кораблем не впоратися. Але до берега ти добратися, звісно, не проти. Може, поговоримо про це?
Ну?
Перев'яжи мене. Я скажу тобі, як управляти кораблем.
На стару стоянку. Я не повернусь.
О, що ж, я розумію. В мене вибору немає. Виграш твій.